Експрокурора колаборанта засудили до п'ятнадцяти років за ґратами. Як встановила Служба безпеки України, житель Луганська під час воєнного стану перейшов на бік ворога і співпрацював з окупантами. У травні минулого року чоловік погодився стати прокурором у незаконно створеному псевдоправоохоронному органі, а саме у прокуратурі Марківського району Генпрокуратури ел ен ер. Під час досудового розслідування слідчі ес бе у зібрали чимало доказів вини колаборанта та скерували матеріали з обвинувальним актом до суду. Ну і своєю чергою Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав експрокурора винним і призначив йому покарання – позбавлення волі терміном на п'ятнадцять років з конфіскацією майна та без позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.